Давай. Бачиш, дросельну заслонку можна перевірити, треба потягнути. Ну, я, звичайно, не вакуумний насос, але видно, що рухається, правильно? Значить, тягне, значить, цей вакуум добрий, і заслонка, відповідно, буде добра. Давай ще одну попробуємо провірити. Вона рухається і вона теж добра. Це дросельна заслонка на 2.0, 2.2 Fiat Ducato, Peugeot Boxer з 2002 року по 2006 рік. Кому необхідна така заслоночка, вони є в робочому стані в наявності. Підходять на два види, два об'єми двигунів: 2.0, 2.2. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2002 по 2006 рік. І та що і? Консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю.